Сьогодні я розпочну невеликий цикл, так би мовити, оперативного характеру. Бо настало літо, а це означає, що на людей чатують сезонні небезпеки у вигляді бактеріальних або вірусних інфекцій, отруєнь, інтоксикацій і багатьох інших неприємних, а часом навіть смертельно небезпечних моментів. Ці ризики ми маємо звести до мінімуму, а якщо вони таки виникли, відповісти швидко і ефективно. Почнемо із банальної, здавалося б, теми харчових отруєнь. Із зростанням кількості та тривалості вимкнення світла кількість харчових отруєнь значно зросла, що зрозуміло, адже і в торгівельних мережах, і у домівках збереження продуктів харчування у правильному температурному режимі стало проблематичним. Для зберігання продуктів потрібна стала температура. Для овочів 0 плюс 4 градуси Цельсію, для приготованого м'яса і риби 0,2 градуси, для сирих яєць, кондитерських виробів 0-2 градуси. До того ж, термін зберігання готових страв з кремом або смаженої риби 36 годин. М'ясо, птиця, риба, відварені овочі, яйця, відварена картопля, запіканки, субпродукти 18 годин. Умови зберігання важливі, адже при їх порушенні виникають сприятливі умови для розмноження бактерій. В залежності від того, яким саме продуктом було викликане отруєння, виділяють різні збудники. Молоко та молочні продукти, кондитерські вироби, включаючи морозиво та тістечко з кремом, як правило, зараження стафілококус ауреус або сальмонелами. Варений і смажений рис, варена яловичина, курка гриль, креми, шоколад, свинина, шинка, сира або недоварена яловичина, індик, курка, сирі овочі, салати, сирі яйця, сире або недоварене м'ясо – ці продукти є найчастішим джерелом інфекцій. Ротавірус, лямбліоз, криптоспоридоз, холера, тиф, лептоспіроз, гепатити А та Е, дизентерія, сальмонельоз, ешерихіоз – це збудники, якими можна захворіти через брудну воду. Гострі кишкові інфекції – це захворювання шлунково-кишкового тракту з гострим перебігом, викликане вживанням інфікованої їжі або води. Також інфікування можливе під час купання у забруднених водоймах, через брудні руки і предмети побуту. Інкубаційний період – це час від моменту потрапляння збудника в організм до початку виникнення симптомів, може бути від декількох годин до декількох діб.
Одразу маємо визначитися, в нинішніх умовах профілактика харчових отруєнь значно ускладнена через фактори, про які я вже казала. Звичайно, банальне миття рук, продуктів, їхня термічна обробка і дотримання термінів зберігання – все це залишається актуальним. Але ефективність нині значно менша, адже ніхто не може бути впевненим в тому, що куплені продукти зберігалися у правильних умовах і що холодильна камера не відключилася через вимкнення напруги. Тому сьогодні важливішою є швидка реакція на отруєння, що почалося. Проявляється такий стан, як правило, гостро. Виникає слабкість, можливе підвищення температури, біль у животі, блювота і діарея, як правило, помірно виражена, може бути кров'яниста. Можливий спастичний біль у животі. На жаль, часто в анамнезі споживання інфікованих харчових продуктів, участь у масових заходах, весілля, іменини, банкети, або випадки захворювання серед осіб, які споживали ті самі страви або продукти. При сильній діареї і нудоті виникає дегідратація, тобто стан, при якому організм швидко втрачає рідину та електроліти. І в цей момент дуже важливо вчасно надати допомогу правильно. Отже, у вашій аптечці обов'язково має бути розчин електролітів, сорбенти, антидіарейні препарати, за потреби розчини амінокислот і протиблювотні засоби. Якщо немає розчину електролітів, то ви можете зробити його самостійно. На 1 літр води 1 чайна ложка солі і 2 столові ложки цукру. За смаком можна додати лимонний сік. Пити просто воду недостатньо, тому що з рідиною, яку організм втрачає, виходять електроліти, і ми маємо відновити цей баланс. А от нерекомендовані рідини – це газовані солодкі напої, фруктові соки, кава, дуже солодкий чай. Регідратація – стан зневоднення організму. Виділяють декілька ступенів. За тяжкого ступеня виникають небезпечні для життя стани, зниження артеріального тиску, тургору шкіри та інші небезпечні симптоми. За третього ступеня потрібно терміново звернутися до лікаря, адже відновити водно-сольовий баланс лише відпаюванням не вдасться. При помірній втраті рідини дегідратацію, тобто відновлення, можливо розпочинати одразу. Для зменшення ризиків повторного блювання пити маленькими ковтками кожні 3-5 хвилин. Доза необхідної кількості електролітів залежить від маси тіла пацієнта і міри зневоднення. Загалом вона становить 50 або 100 мл розчину препарату на 1 кг маси тіла.
Для усунення дефіциту рідини в організмі необхідно розпочати прийом електролітів протягом перших 4 годин. В цей час важливо швидко відновити баланс. Для людей з масою тіла більше 30 кг об'єм рідини може становити від 2 до 4 літрів розчину електролітів. Якщо діарея продовжується надалі, то потрібно продовжити дегідратацію. Доза електролітного розчину залежить від маси тіла. Діти з масою тіла до 10 кг – це 50-100 мл розчину препарату після кожного рідкого випорожнення. Дорослим та діткам з масою понад 10 кг 100-200 мл розчину препарату після кожного рідкого випорожнення. Якщо отруєння викликане бактеріями, особливо шигельоз, холера, амебіаз, то потрібно буде пропити курс антибіотиків, а також пацієнтам з імунодефіцитами і діткам до 3 місяців. Якщо ви помітили наступні симптоми, то негайно зверніться до лікаря. Це і є ті самі небезпечні червоні прапорці. Температура тіла вища, ніж 39 градусів Цельсію, домішки слизу та крові у калі, виражений біль у животі, тривалий час відсутнє сечовипускання. Дитина відмовляється пити, а блювання та діарея не припиняються. Але все-таки краще спробувати максимально убезпечитися. Дотримуйтеся правил гігієни. Мийте руки після відвідування туалету і перед приготуванням їжі. Захищайте кухню продукти від комах та гризунів. Всі поверхні та кухонне приладдя, яке використовуєте для приготування їжі, мають бути чистими. Важливо! Відокремлюйте сире м'ясо, рибу і морепродукти від інших готових харчових продуктів. Для обробки м'яса, риби, овочів і нарізки хліба варто завести окремі ножі і дощечки. Важлива ретельна термічна обробка продуктів. Просмажити чи проварюйте продукти, особливо м'ясо, яйця і морепродукти. Доводьте страви до кипіння, щоб вони готувалися щонайменше за 70 градусів Цельсія. Зберігайте їжу при безпечній температурі. Не залишайте приготовану їжу за кімнатної температури більше ніж на 2 години. Зберігайте приготовані страви гарячими аж до подавання до столу. Не зберігайте їжу надто довго навіть у холодильнику і не розморожуйте продукти за кімнатної температури. Використовуйте безпечну воду і свіжі продукти. Використовуйте чисту або очищену воду. Обирайте свіжі та незіпсовані продукти. Ретельно мийте овочі і фрукти, особливо якщо вживатимете їх сирими.
Не вживайте продукти, у яких закінчився термін придатності. А ще маленький лайфхак. Тримайте в морозильнику кілька пляшок з водою або акумуляторів холоду, а під час відключення електрики переміщуйте їх до основної камери. Це дозволить довше утримувати потрібну температуру у холодильнику за відсутності живлення. Це маленькі поради, аби ви залишалися здоровими попри усі складні умови воєнного часу. Поділіться цим відео серед своїх друзів і близьких, аби більше людей вчилися зберігати здоров'я завдяки прогресивним принципам превентивної медицини. Слідкуйте за своїм станом постійно і у партнерстві зі своїм сімейним лікарем. Лайк, репост, підписка. На всі запитання глядачів я обов'язково відповім. Тримаймося, друзі! Перемоги і миру всім нам!